Всі, хто живе не в Києві, зазвичай не люблять киян через їх пихатість. Але, шановні, ви навіть не уявляєте, які нещасні люди насправді живуть в Києві. Мешканцям столиці хронічно не щастить з мером. За останні десять років їми керував спочатку напівбожевільний Черновецький, а зараз керує напівсвідомий Кличко.
Це не можу підібрати, підібрати слово.
Наприклад, нещодавно мер відремонтував киянам станцію метро Лівобережна. Причому зробив це в стилі, який в народі зазвичай називають «срали-мазали», а потім з чергової відпустки дав наказ все перевірити. Хоча буквально за пару днів до того був на місці ремонту, йому все сподобалося. Ми теж поїхали на місце пригоди, щоб подивитися, як талановито чиновники київської мерії розікрали на одному вестибюлі один мільйон доларів.
Нічне жахіття будівельника, яке відтепер снитиметься цілій країні, а може і всій Європі. Це Лівобережна, найнетолерантніша станція метро у Києві. Її реконструювали до Євробачення, тож і робили нібито під європейців. Проте схоже, що за корупційними схемами знову ж таки забули про стандарти. І ось маємо, це нові двері метро, а це звичайний інвалідний візок. І зараз ми спробуємо на ньому заїхати без сторонньої допомоги. Інвалідам та матерям з коляскою складно навіть потрапити на станцію. Аби колясочники хоч якось просочувалися на станцію, працівники метрополітену вигадали високотехнологічне ноу-гау. Двері зранку знімають та відставляють до стіночки, а ввечері надягають на місце. Ми таки пролізли на станцію, адже хочемо побачити нову супердорогезну плитку. А сама плитка, наскільки дорого?
Ну, обычная, обычная наша украинская плитка. То есть это никакой не керамогранит. Обычная плитка.
Ми знайшли схожу позицію у кошторисі, і різниця нас просто вразила. Квадратний метр плитки тут коштує не дев'яносто, а тисячу сімсот двадцять п'ять гривень. Щоправда, разом із роботою. І тут варіанти два. Або ж робоча сила золота, або вартість метру квадратного дивоплитки завищена більш ніж у десять разів.
Можно говорить, что она одна из самых дешевых. Почему? Потому что размер ее одной плитки от другой кардинально отличается. Именно поэтому получились вот такие вещи. Это самый дешевый бюджетный материал, который стоит там, не знаю, девяносто гривен квадратный метр.
Здається, замість нових матеріалів вирішили використати просто брухт.
Это капитальный ремонт считается однозначно. М, Соответственно, решетка должна быть заменена. Она, ее даже никто не, пос- не, не, не удосужился, там, условно говоря, там, вымыть, вычистить.
Вестибюль станції буквально всіяний будівельними ляпами.
Суперсовременные технологии в м, подключении электричества. Притом вот я подхожу к банкомату, я практически головой <laughs> упираюсь в этот, в этот.
Юрій Новосьол займається оцінкою нерухомості вже більше десяти років. Він хапається за голову. Горе будівельники заощаджували на кожному метрі.
Незаконченная работа, за такую работу никто никогда, ну, ни денег не платит.
А ось тут все ще в Радянському Союзі. Новосьол каже, за всю свою багаторічну діяльність такого будівельного пекла він ще не бачив.
Не прошло и сколько там, нескольких дней с момента сдачи в эксплуатацию станции, а уже материал, из которого сделана эта картина, он уже испорчен.
Куди ж дивилася комісія із київського метрополітену, яка дозволила відкрити один з входів на станцію після цієї дивореконструкції? А тепер максимальна увага. Зараз ви будете шоковані ще більше. За приблизними підрахунками, квадратний метр цього диворемонту коштує під півтори тисячі доларів. Ще раз, це не будівництво, тільки за ремонт. По сорок тисяч гривень за метр. Ремонт має виглядати так. Схоже, і роблять його найкращі віртуози країни. А есть прораб на месте или кто-нибудь?
Нет, только отошли недавно.
Отошли? Ага. А как они хотя бы выглядят, чтобы я понимал?
Ну, чисто, по крайней мере.
Прораба не знайшли, проте відшукали ремонтників, і у нашого експерта просто відбирає мову. Про правила безпеки на будівництві дивозодчі, схоже, навіть не чули.
Он работает на высоте. Работает без надлежащего <laughs> оборудования, да, без страховки, без ограждений. На нем нет каски, на нем нет ремня.
Більше того, роботяги навіть не здогадуються, на яку компанію працюють. А підкажіть, будь ласка, а ви з якої фірми? Будівельної?
Да, да, будівельна.
З якої? А из какой фирмы хотя бы? Какую фирму представляете? Строительную?
Тоже секрет.
Какой фирмы?
Вольно рабочий.
Просто рабочие, наемные, да? Хто ж підготував пастку для гостей Євробачення і збиткується над столичною станцією метро? Ви не повірите, у Києві та області не знайшлося жодної фірми, яка вміє класти плитку. Тендер на двадцять чотири мільйони гривень виграла нікому невідома компанія із далекого Енергодару ТОВ «Енергодар Будмеханізація». Тож ми відправляємось у містечко енергетиків Енергодар.
Обережно, метро Лівобережна. Тут має знаходитися скромна фірма «Енергодар Будмеханізація», якій довірили мільйон доларів на реконструкцію станції столичного метро. Проте за вказаною адресою жодної діяльності підприємства ми не знаходимо.
Здається, за юридичною адресою нема і сліду будівельного гіганта.
Это где-то здесь, что будет механизация. Малая механизация, будет механизация, да?
Да, да.
Ну вот она там. Вот вот следующая.
А как туда попасть?
И следующие ворота с правой стороны. Там вроде бы был Балаховцев раньше.
Ага.
Фірми немає, тож давайте спробуємо відшукати її власника, екс-депутата Енергодарської міськради Олександра Балаховцева.
У этого человека, насколько я знаю, и техники такой нет. Чем он собирается работать? Человек хотел на вас поиметь денег.
Звичайний приватний будинок на околиці Енергодару. Під будинком припаркований автомобіль власника, але до журналістів програми «Гроші» вийти він так і не наважується. Лиш телефоном розповідає, він сховався далеко.
Меня сейчас дома нет, я в Запорожье.
А может быть, мы сможем вам, с вами в Запорожье встретиться?
Я уже не директор там, я только остался учредителем. И то в ближайшее время, скорее всего, и учредителем не буду. Так что давайте, главный инженер там.
Не більш говірким виявився і головний інженер фірми, на чиїх рахунках осяде під мільйон доларів.
Нет, я комментарий больше давать не буду.
Тендерний експерт Дмитро Остапчук переконаний, у кишенях комунальників та енергодарських будівельників могло осісти під сорок відсотків від вартості будівництва. А це майже десять мільйонів гривень.
Про використання нецільовим чином десь від двадцяти до сорока відсотків.
Якщо з якістю ремонту та розміром можливих відкатів усе зрозуміло, то відкритим лишається одне питання. Хто ж буде переробляти цей безлад та найголовніше, за чиї гроші?
Если не соответствует, значит, либо переделать, либо если невозможно переделать, значит, эти работы не оплачиваются. Естественно, подрядчик должен переделать это за свои деньги.
А своїх грошей у статутному капіталі компанії аж дванадцять тисяч гривень, на які столична підземка може ні в чому собі не відмовляти. Вже за місяць ремонт мають завершити і виправити всі капітальні проколи.
Я був на Лівобережці, так от після цієї інспекції я зібрав робочу нараду. І, зокрема, доручив перевірити відповідність виконаних робіт проекту, завершити виконання оздоблювальних робіт і перевірити можливість облаштування безбар'єрного доступу до виходу з метро Лівобережна.
Ми ж, у свою чергу, обов'язково повернемося на Лівобережну, аби переконатися, що мільйон доларів пішов не в кишені чиновників та горе-будівельників, а на ремонт станції, яка стане обличчям міста під час Євробачення двадцять сімнадцять.